Четко названо, что это священная война.
Хочешь жить нормально, в нормальной стране, получать нормальные деньги, работай на ка гэ бэ.
Мы искали что-то вроде досье, которое тщательно оберегалось швейцарской разведкой.
Откройте календарь Московской патриархии. Сколько там портретов моих знакомых геев.
Уся суть стосунків Путіна та Кирила в одній картинці. Це Німеччина, карнавал. Уяви, в країні, яка донедавна прям дуже-дуже дружила з путінцями, висміяли ось так лідерів Росії.
Церква, яка обслуговує забаганки фюрера. Кирил став опорою кривавого диктаторського режиму. І його вже називають дияволом в рясі. Сама небесна канцелярія ніби посилає вже знаки – це край. Гляньте, Кирил падає на святій воді.
Так колись загримить уся Росія. А починалося усе ось так.
Митрополит Кирилл стал патриархом.
Ого, а це що за збіговиська? Наче коронація короля.
Точно, Кирил стає королем, але церковним. По їхньому патріархам це інтронізація керівника церкви. Люди в костюмах. Верхівка політична та бізнесова. А на видному місці боси Російської Федерації, куди ж без Путіна. Там, до речі, у дві тисячі дев'ятому році він був прем'єром. Президент Медведєв. Знаєш, що означають ось ці слова? Аксіос. З грецького достойний. Але про які достоїнства Кирила ми можемо говорити навіть в тому періоді?
Це шок. Але найперше і найважливіше для мене – це те, що Кирил, трам-пам-пам, агент ка де бе. Про це не люблять говорити в церкві. І для мене це настільки цинічно. Ось ця людина виходить перед своїми мільйонами адептів і щось їх вчить жити по заповідях.
Без этого осознания греховности не может быть никакого духовного роста.
Зараз ми розкажемо про духовний рост Володимира.
Чекай, ти щойно сказав Володимира? Це якого Володимира? Він же Кирил.
Так, він і Кирил, і Володимир.
М, Десь це ми вже чули. Он же Гога, он же Гоша, он же Георгій Іванович.
Типу того, така традиція в церкві. Коли йдеш в монахи, прощаєшся зі старим життям. Тобі навіть ім'я нове дають. Володимир Гундяєв в цивільному, як кажуть церковники, в мирському житті. А так, це патріарх Кирил.
Чекай, чекай, знову заплутав. Так що патріарх Кирил, який ще й Володимир Гундяєв, він ще й монах?
Так, він давав обіти ченця.
Тобто спати з жінками він не повинен. Але ж і наживати собі купу яхт, будинків він, виходить, не повинен теж. Оце монах. Кирил справжній олігарх, тільки годинники тягнуть на десятки тисяч доларів.
Та да, а як він може одночасно служити Богу і бути агентом ка де бе? Отже, був такий собі Володимир Гундяєв. Його духовний рост почався у вісімнадцять років, уяви. Тоді юнака наблизив до себе впливовий митрополит Російської церкви, який співпрацював з ка де бе. І понеслося.
Церковна кар'єра Кирила Гундяєва була настільки стрімкою, що порушила навіть вікові обмеження і церковні канони. Він у двадцять три роки став дияконом і священником, у двадцять сім – ректором Ленінградської духовної академії, не маючи жодних наукових робіт, а у двадцять дев'ять – єпископом. Та нікого це не бентежило й не дивувало.
От що святий ка де бе робить.
Кирил працює у Женеві, представником Московського патріархату у Всесвітній раді церков. І шпигує для ка де бе, навіть псевдонім його уже відомий. Швейцарські журналісти усе розкопали.
Мы искали что-то вроде досье, которое тщательно оберегалось швейцарской разведкой. И, наконец, мы нашли эти зеленые бумаги на Кирилла. Мы были поражены, потому что там было отмечено красной линией ка гэ бэ. Там у него был служебный псевдоним Михайлов, но в швейцарском досье Гундяев значился как монсеньор Кирилл.
Він же Володя, він же Гундяєв, він же Михайлов. Так виходить? Правильно я розумію? А ще він монсеньор Кирил, он же і патріарх. Ну, таке собі.
Было создано специальное подразделение внутри пятого управления, которое занималось там, называлось это там религиозно-клерикальная, так сказать, организация. И э, во всех этих приходах, во всех этих епархиях и так далее активно вербовались священнослужители. Благо, что было, были возможности. Хочешь жить нормально, в нормальной стране, получать нормальные деньги, работай на ка гэ бэ.
Він же тютюновий митрополит, тютюновий олігарх.
М, Вань, що, курив багато?
Продавав. Цю історію ох, як не любить російська церква, але правди нікуди не діти.
Господу помолимся.
Кирила знають як тютюнового монополіста. В дев'яності роки Кирил – керівник відділу зовнішніх зв'язків церкви. Ну, це типу як міністр закордонних справ країни. Ну і церковники на чолі з Кирилом просувають схему. Тодішня російська влада дозволила церкві завозити тютюн та алкоголь без мита, без податків.
Це повна жопа. Але ж та ж сама церква вчить, що курити гріх, пити гріх, а тут возять і заробляють. Цинізм якийсь.
Just business, нічого особистого. Цю фразу приписують італійському мафіозі Аль Капоне. Чи він не італієць?
Аль Капоне італієць. Тобто це виходить, що це теж мафія, але церковна.
Згодом питання про цю схему задали самому Кирилу. Той виправдовувався, а де ж ще гроші брати? А, звісно, тільки на цигарках, бухлі і нафті. Точно, суто бизнес.
Это неправда то, что э, церковь участвовала в, в сделках с сигаретами, то, что церковь участвует в сделках с нефтью.
Хотим мы этого нет. Сегодня в нашей стране существуют рыночные отношения, капиталистическая экономика. И вот эти миллиарды долларов, не рублей, которые церковь должна иметь, чтобы восстановить то, что должно было бы восстановить государство, откуда она может получить?
Угу.
Она может получить только из экономики своей собственной страны.
Ціла імперія. І на чолі православний олігарх. Знаєш, знайшла фото Кирила без ряси з чоловіками.
Хм.
Про геїв в церкві ще буде?
А якщо я так ногу закину?
Так, давай закидывай.
<laughs> Спасибо.
Про геїв в церкві ще буде.
Можна.
Про геїв в церкві ще буде. Далі в програмі. Дочекайтесь. А тут зацініть. Кирил спускається з яхти у воду. Навколо прислужники бодігарди. А водичка яка, а берега, берег схилястий. Явно не Московія, а курорт, напевно, Європи.
Так, усе зрозуміло. Європа ж загниває в гріхах, і Кирило поїхав туди рятувати заблукалі душі.
Ну да, в водах <laughs> Адріатичного або Середземного моря. <laughs> Ну і якщо про яхти, тоді повернемося до цього фото. Ти його, до речі, бачив? Скандальне.
Оу, це яхта. Боюся навіть озвучити, що знову Кирила.
А заголовки в медіа які? Монахиня, напевно. На яхті головного церковника Путіна помітили напівоголену дівчину. Патріарх Кирила розважається на яхті в компанії монашки в купальнику. Соцмережі жартували, що це прибиральниця, просто одягнулася за погодою. Спекотно ж. Або послушниця на сповіді була. В російській церкві цю історію не змогли прокоментувати. Звісно, лунали думки, що церковники просто здали яхту в оренду. Але якби ж це була правда, чому ж тоді церковники промовчали?
Тому що довелося визнати, або на яхті Кирила розсікають напівоголені жінки в бікіні, або яхту здали в оренду. І сидить собі такий, уяви, росіянин в своєму забитому містечку, дивиться телевізор,
Добрый вечер. В эфире программа «Москва сегодня».
О! О, столица она! Ну давай, что там у нас опять?
а йому, уяви, з телевізора віщають. Яхта патріарха була здана в оренду, а на ній віджигають дівчата в бікіні. Ну і думає цей росіянин, у Кирила цих грошей просто тьма. Он яхти має, хоч і напівоголені баришні з фото не його, не понесу більше пожертвувань до храму.
Зажрались в Москве там у себя. Один нормальный москвич есть. И тот у нас в Таганроге. Вон, в гараже стоит, пылится она.
Саме тому керівники церковної корпорації Московського патріархату проповідують нестяжання, тобто відмову від накопичення багатств. І розповідають, російська церква така бідна, така бідна, ой-ой-ой, але це брехня. Церква на Росії – це частина державного механізму, і фінансується вона з державного бюджету. Виділяються величезні кошти. А їхні митрополити, єпископи, священники часто густо є місцевими князьками.
Церковна корпорація, на чолі цілий олігарх, це ж і не дивно.
Вілли, квартири, яхти, резиденції, автомобілі – усе це тягне на сотні мільйонів, а то й мільярдів доларів.
Саме на цьому кораблику і сфотографували дівчат у бікіні. Ну а скільки готівки в закордонних, зокрема швейцарських банках, точно дізнатися неможливо. В інтернеті ж гуляють цифри від чотирьох до восьми мільярдів доларів. Ще раз, у монарха-патріарха мільярди. Далі красномовна цитата від віце-прем'єра Болгарії. Для розуміння, Кирил якось напотякав про президента цієї країни. І за свого президента заступився колишній член уряду Болгарії. Ось що він каже про патріарха Російської церкви.
Патриарх Кирилл известен как сигаретный митрополит России.
От деветдесет и шеста година той четиринайсет милиарда долара от внос на безакцизни цигари.
тысяча девятьсот девяносто шестого года этот хитрец ввез в страну безакцизных сигарет на четырнадцать миллиардов долларов и вина для нужд церкви на четыре миллиарда долларов.
четиринайсет милиарда, коя е работа? четиринайсет милиарда долара той хитрец е внесъл безакцизни цигари. И четири милиарда вино за нужди безакцизно.
Вилла в Швейцарии, частный самолет. Его часы стоят тридцать тысяч долларов.
Той също има частен самолет. Той има вила в Швейцария.
Это не восточноевропейский духовник.
На този часовника му е трийсет хиляди и то същия, на този часовника му е трийсет хиляди и то същия духовник.
Этот человек не спустился с небес, не вышел из рая и не является посланником Иисуса Христа. Кто он? Это агент бывшего советского ка гэ бэ Михайлов. Второразрядный агент ка гэ бэ будет нам рассказывать, что верно, а что нет.
А ось де справжня єресь, тобто відхилення від канонів, так це ненависть Кирила до Константинопольського патріарха Варфоломія. Важлива ремарка, саме Варфоломій дарував нам, українцям, томос про автокефалію.
Так ось, Кирил марить стати лідером православних церков світу. Але згідно з канонами ця честь належить Варфоломію. Той перший серед рівних. Його ім'я йде першим у переліку православних церков світу. Саме до Константинопольського патріарха мають звертатися патріархи інших церков, щоб вирішити суперечки. Але як Путін намагається перекроїти весь світ, так само і Кирил намагається підім'яти світ православ'я і Варфоломія. В шістнадцятому році Константинопольський патріарх скликав Всеправославний собор, тобто зібрання глав усіх православних церков світу. В медіа писали, що це була справа життя Варфоломія. Готували Захід, вдумайтеся, пів століття. І що ви думаєте? Що зробив Кирил? Кинув Варфоломія. Казав, що приїде, і не приїхав. А ще Кирил, як розбійник, влазить на території, які підпорядковані іншим церквам. І мова не лише про Україну. Ватажок російської церкви з посіпаками поліз в Африку. В Африку! На територію древнього Олександрійського патріархату. Заслав туди такого собі митрополита Леоніда. Навіть вагнерівців підключили. Богослови кажуть, час накласти анафему на Кирила.
Треба анафематствувати патріарха Кирила, треба дивитися на дії Олександрійського патріарха. Він, коли на його канонічній території митрополит, значить, Леонід відкривав приходи за допомогою Ч В К Вагнер, да, він цього митрополита Леоніда вообще написав, що ми вивергаємо його із сана і так далі.
З сану вивергли б і самого Кирила на раз-два, якби виявилася правдою конспірологічна версія. Дивіться.
Давай, давай, версії інтриги я таки люблю.
Ти думаєш, чому патріарх такий нахаба, зухвалий топ-менеджер церковної корпорації? Тому що має величезний досвід з кримінального світу. Отже, нібито, підкреслюю, нібито. Патріарх Кирил – це насправді один з найвідоміших на Росії ворів в законі та кримінальних авторитетів – Япончик. Його ще називали головним бандитом Росії. Ну, спитаєте, до чого тут Япончик в, в миру В'ячеслав Іваньков? В мережі ширили фото, на яких Япончик та Кирил ну дуже схожі, і припускали, що нібито Япончик інсценував свою загибель від рук кілерів в дві тисячі дев'ятому році, а сам, увага, ховався під рясою патріарха. Звучить як фантастика. З огляду на те, що коїться в Росії та російській церкві, виключати нічого не потрібно. Але новина про те, що Кирил – це реінкарнація Япончика, це те саме, що вірити в новини з розділу про повсталих мерців чи полтергейст.
Не вірте, навіть самі автори відео про перевтілення в це не вірять.
Если мы сравним две наиболее популярные у конспирологов фотографии патриарха Кирилла, то увидим, что на одной из них кто-то явно поработал фотошопом, чтобы подогнать под лицо Иванькова. Иными словами, на среднем снимке между ними не патриарх Кирилл, а гибрид первого и третьего снимков.
Та я й не вірю. Відкинемо конспірологію. Але ж годинники у патріарха, про які згадував представник болгарського уряду, ще один зашквар. Про це багато писали медіа. Кирил спалився, на одну зустріч прийшов в дорогезних годинниках. А фото із заходу патріархія взяла і виклала на сайт.
На руке патриарха заметили часы Бреге стоимостью тридцать тысяч долларов. На официальной фотографии эту деталь даже пытались затереть в фотошопе, но забыли про отражение часов на столе. Потом позориться перестали и вернули оригинал. Кирилл от часов открещивался. Отродясь, такого не имел и не носил, вот вам крест. Но потом признался, действительно, есть такие. Нашел среди коробочек с подарками, а так бы и не знал.
Там же в коробочці були і автомобілі, і вілли, і яхти.
Хм, ну це як в анекдоті. Де ти гроші береш? В тумбочці, ну а тут в коробочці. Мабуть, такі церковні.
Ну а про що точно не міг не знати Кирил, це про гомосексуальне лоббі серед керівництва російської церкви. Хто з ким і як спить, це особиста справа кожної людини, догма в цивілізованому світі. Але не в Росії і не в їхній церкві. Бо з одного боку церковники клеймлять смертним гріхом гомосексуальні стосунки, а з іншого чимало єпископів, тобто керівників російської церкви, геї, приховані. Інакше виженуть і позбавлять годівниці. Їх можна легко смикати за мотузочки самому Кирилу.
Откройте календарь Московской Патриархии. Сколько там портретов моих знакомых геев.
Цей чоловік колись протодиякон російської церкви Андрій Кураєв, один з найвідоміших проповідників часів попереднього московського патріарха. Але Кураєва Кирил позбавив сану, забагато критикував Кирила. За словами Кураєва, патріарх має багато компромату, наприклад, відеозаписів з походеньками своїх підлеглих.
Однажды мне сказали так: «Отец Андрей, пойми, ты поставил патриарха перед выбором, один заштатный протодиакон или сорок гомоепископов. Если он их выгонит, они организуют альтернативную церковь, а это раскол. История Кириллу этого не простит, поэтому он выбрал их». Но не думаю, что это исчерпывающее объяснение. Главную роль, на мой взгляд, играет то обстоятельство, что такими людьми значительно проще управлять. Когда на человека имеется компромат, любую попытку сопротивления легко подавить. Достаточно сказать: «Ты что, забыл про свои приключения?»
За мотузочки смикають і самого Кирила. Компромату на ватажка церкви, як ви вже зрозуміли, в керівників Московії достатньо.
Коли Росія почала війну проти України, декому здавалося, ну російська церква точно скаже своє слово у захист українців. Ага, сказала.
чотирнадцятий рік. Крим. Початок анексії. Як ти думаєш, хто російським солдатам допомагає захоплювати півострів?
Ну, тільки не кажи, що російська церква. І тут.
Міністерство оборони Росії залучило до спецоперації священників Р П Ц. Їх доправили до Криму, і вони з казаками обходили військові частини української армії та закликали здатися та зрадити.
А мене шокувала ще одна новина. Пам'ятаєш такого терориста Гіркіна Стрілкова?
ФСБшник, який на чолі банди бойовиків захопив Слов'янськ. І тоді почалася війна на нашому сході.
Так, але виявилося, що Гіркін готувався до цих злочинів під прикриттям російської церкви. У січні чотирнадцятого року з Греції до України на поклоніння привезли дари волхвів.
двадцять четвертого січня російська церква привозить дари до Києва.
Мы принесли сюда честные дары волхвов благочестивому народу Украины по благословению святейшего патриарха Московского и всея Руси Кирилла.
Акція під патронатом Російської православної церкви. Оплачує вояж дарів російський православний олігарх Костянтин Малофєєв.
Мы все это финансируем, мы фонд Василия Великого.
Керує охороною Ігор Гіркін. Ось він на відео в Києві. Полковник ГРУ, який використовує псевдострілков.
Потім дари волхвів повезли до Криму. А вже за півтора місяці Гіркін бере участь у захопленні Криму та вирушає на український схід. Полум'я війни спалахує.
Геть від Москви. На тлі війни з Росією стається історична подія. Константинопольський патріарх Варфоломій дарує українській церкві незалежність. Томос є. Україна тепер не канонічна територія Московського патріархату. В нас є керівник Епіфаній, а П Ц У отримує місце в диптиху, тобто переліку православних церков світу. На рівні з тією ж російською.
Як це бісить боса російської церкви? Він програв. До речі, Кирил їздив до Варфоломія перед врученням Томоса. Тоді ще ходили чутки, що московський патріарх намагався отруїти Константинопольського.
В мережі шириться відео, на якому нібито зафіксовано спробу отруїти вселенського патріарха Варфоломія під час зустрічі в Стамбулі з очільником Російської православної церкви Кирилом. Користувачів зацікавив той факт, що коли церковникам пропонують келихи з водою, чоловік в чорному костюмі поспіхом вказує Кирилу, який келих йому потрібно взяти. Це, мовляв, помітив Варфоломій.
І відмовився від напоїв. Дехто встиг припустити, що Вселенського патріарха росіяни хотіли отруїти.
Щоправда, журналісти з'ясували, що чоловік, який вказував Кирилу з делегації самого Варфоломія, тобто мотивів отруїти свого керівника в нього не мало бути.
Кирил погрожував Варфоломію страшним судом через Україну. Який цинізм! А потім припинив молитися за Константинопольського патріарха. Є така традиція: кожен керівник православної церкви має в молитвах згадувати інших предстоятелей. Але де Кирил, а де канони?
Цікаво, що ж Путін затиснув Кирилу після такого програшу? Вони ж марили Святою Руссю, а тут українці отримали свою церкву.
Так, навіть після цього ходили чутки, що Кирила відправлять у відставку, але той зберіг церковний трон. А потім почав творити таке, що на голову не налазить. Щойно почалося повномасштабне вторгнення, він благословив Росгвардію на війну. Подарував ікону.
Этот образ я бы хотел передать, пусть он вдохновляет молодых воинов, которые вступают на путь защиты Отечества.
Хочу довести до вас и до всех присутствующих здесь прихожан о том, что войска Национальной гвардии совместно с вооруженными силами Российской Федерации выполняют все поставленные задачи в ходе этой военной контроперации.
Пішов на війну, не бійся загинути. Каже Кирил пересічному росіянину. Підеш одразу в рай.
Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
А що московський патріархат на території України? Філія російської церкви після такого точно мала би піти від кривавого патріарха.
Та вони ніби й пішли на словах, але релігієзнавча експертиза зробила висновок. Між російською церквою та їхньою філією в Україні У П Ц М П зв'язок залишився. Тобто можна розповідати про те, що вони не моляться за Кирила, але цього недостатньо. Кирил часу не втрачає, віджимає ці єпархії на окупованих територіях. Раніше вони підпорядковувалися філії в Києві, тепер напряму Москві. Тим часом українські спецслужби виявляють агентів Московського патріархату в рясах на території України. І вже є перші вироки суду.
Вперше винесли вирок за матеріалами Ес Бе У митрополиту У Пе Це Московського патріархату. Колишній керівник Кіровоградської єпархії митрополит Іосаф і секретар цієї установи цілком визнали свою провину в злочинах, які їм інкримінувала Служба безпеки. Зокрема, фігуранти публічно вихваляли захоплення частини території України і розбурхували міжрелігійну ворожнечу в регіоні на користь країни-агресора.
Згадай ще Мерседеса, колишній намісник Києво-Печерської лаври від, від Московського патріархату. Митрополит Павло. Його медіа ще називають Мерседесом.
Дуже вже любить дорогі авто. Так його телефонні розмови записало Ес Бе У. Там багато всього. Наприклад, Павло радів окупації Херсону та ніс російську пропаганду про війну Америки з Росією на території України.
Ніхто не, ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, е, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось.
А нещодавно Кирил пробив чергове дно. Він зібрав так званий Російський народний собор, і там ухвалили так званий наказ. У ньому вторгнення Росії в Україну назвали, вдумайтесь, священною війною. А Москва тут ніби захищає світ від осатанілого Заходу.
Четко названо, что это священная война.
Також там прописали план ліквідації української державності. Ну, ще хірлі, якщо чесно.
Я всех вас сердечно приветствую. Борьбы России. Они обязаны петь с чужого голоса. Летят ракеты, падают на город. Необходимо тщательно подходить к разработке. Я не буду цитировать текст.
Вже нічого цитувати не треба. Ес Бе У уже все зафіксували. Раніше Кирилу уже оголосили підозру за трьома статтями. Тепер буде ще.
Любой патриарх может быть уверен в своей безопасности и в своем политическом успехе только в том случае, если он отражает позиции главы государства и его готовность к новым агрессивным захватам чужих земель. Это закон взаимодействия российского государства и русской церкви. Единый закон зла, смерти и насилия.
Патріарх Кирил – злочинець. Він має сісти на лаву підсудних поруч з Путіним, якщо, звісно, доживе. Але те, що він горітиме в пеклі, це точно. Російська православна церква – це антихристиянська організація, прислужниця режиму. Зберігати канонічний зв'язок з такою структурою українцям – це дно. Подалі від Москви, подалі від ер пе це, слава зе ес у.
Здравствуйте. А ви вірите в Бога?
А ви підписались на наш канал?